Привіт всім! Нині готуємо дуже просту і дуже добру страву – паленята. У велику мису просіюєме 500 г мукы. Робиме посередині ямку і вбиваєме туды два яйця. Мало посолиме. Підмішувати кісто будеме студенов водов. Частинами вливаєме і підмішуєме. В мене взяло пів стакана воды, то є десь 100-150 грам. Мішаєме доти, доки наша миса не буде чистов, а кісто не має імати ся до рук. Стіл, на котрому будеме розкачувати кісто, присипаєме муков. Розділяєме кісто на три приблизно єднакові частины. І кажду частину качілков тонко розкачуєме. Лишаєме кісто на столі, бы маленько підсохло. Після того присипаєме зверху іщи мукы. І ріжеме на паленята. Я ріжу квадратиками, хтось полосками, як вам любиться. Файно присипаєме їх муков, бы не позлипали ся. Мечеме їх у вже закипівшу підсолену воду. Доводиме їх до кипіння і вариме 3-5 минут, або більше, до повної їх готовности. Дале проціджуєме паленята і добре промиваєме водов, абы вымыти муку, бы вони не позлипали ся. Готові паленята заряджаєме шкварками з бринзов. Другі варіанты заправкы глядайте в описі авадь в кінці відео. В пісному варіанті робиме тісто без яйця і заряджаєме цибулю. Всім подякувала за перегляд, підписуйтеся, кладіть лайкы, шліть се відео цімборам і іщи увидиме ся.